Ув'язнення Єремії і його пророцтво на кривдника. І почув Пашхур Імерів син священик, що був старшим наглядачем, начальник Господнього дому Єремію, що пророкував ці слова. І Пашхур набив пророка Єремію і посадив його у в'язницю, що була в горішній брамі, Веніяминовій, що в Господньому домі. І сталося наступного дня, і вивів Пашхур Єремію з в'язниці. А Єремія промовив до нього: не Пашхур Господь дав ім'я тобі, а тільки Магор Місавів. Бо так промовляє Господь: ось я зроблю тебе жахом для тебе самого та для всіх твоїх приятелів, і вони попадають від меча ворогів своїх, а очі твої будуть бачити це. А всього Юду віддам у руку царя Вавилонського, і він накаже їх до Вавилону і позабиває їх мечем. І дам увесь скарб цього міста та весь його здобуток, і всю коштовність його, та всі скарби юдських царів. Усе це дам у руку їхніх ворогів, і вони пограбують їх, і візьмуть їх, та відведуть їх до Вавилону. А ти, Пашхуре, та всі мешканці дому твого підете до полону. І прийдеш ти до Вавилону, і помреш там, і будеш похований ти та всі твої приятелі, яким ти неправдиво пророкував. Амінь.